Отець Петро Балог Домініканець. Віра шукає розуміння. Духовне життя церкви. Про побожних ревнителів у храмах. Християнський храм – це сакральна споруда, місце молитви, служіння Євхаристії і особливої Божої присутності. Людина тут поводиться відповідно до місця. Але не раз думки розходяться. Що означає поводитися у храмі відповідно? Що означає поводити себе належно у присутності Бога? Колись старозавітній цар Давид танцював перед ковчегом завіту, який репрезентував Божу присутність. Це був прояв спонтанної людської радості з того, що з нами Бог. З іншого боку, Христос одного разу прогнав торговців з Єрусалимського храму, бо це дім молитви, а не вертеп розбійників. Ці дві події часто стають основою для тлумачення того, як належить поводитись у храмі, і як у кожній інтерпретації погляди можуть бути крайні. Головна мета перебування людини в храмі – наближення до Бога, поєднання з Ним, а не навпаки, віддалення від Нього. Правила поведінки є скрізь, проте інтерпретують їх іноді по-різному. Часто деякі ревнителі стараються поінформувати інших не так про ці правила, як про своє тлумачення. Але ж головним правилом поведінки у храмі має бути християнська любов. Навіть якщо чиїсь дії суперечать тому, як заведено тут поводитися, увагу на це потрібно звернути з любов'ю і милосердям, не обов'язково відразу з осудом. У храмі, де служив митрополит Антоній Блум, одна парафіянка різко зробила зауваження за неналежну поведінку якійсь особі, яка вперше туди прийшла. Людина просто встала і вийшла. Наступного дня митрополит згадав під час проповіді цей випадок, сказавши, що, можливо, та особа більше ніколи не переступить порогу будь-якого храму. Тому тепер обов'язком ревної парафіянки має бути молитва про спасіння тієї людини. Так, у храмі треба поводитися відповідно, шануючи місце і людей, які там є. Проте це двосторонній принцип – поважати треба й тих, хто у храмі робить щось не так. Приклад любові та християнської радості справить значно більше враження на новачка, аніж зустріч із заборонами й докорами, і, можливо, стане першим кроком на його християнській дорозі та першим позитивним досвідом християнської спільноти. Деякі особи, не обізнані з правилами, іноді поводяться у храмі як діти. Але дітям не треба забороняти приходити до Господа. Просто варто їх у цьому по-братерськи супроводжувати. З любов'ю і повагою до них. Бо саме заради людей і їхнього спасіння й будуються святині. Храм – це дім Божий для людини, а людина – це мета приходу Бога на землю, і саме грішна й недосконала.
Цю мету ніколи не можна перетворити на засіб, який мусить допасуватися до чиїхось уявлень про релігійність і побожність. Слова апостола Павла мають підказати, як ставитися до іншого в храмі, навіть якщо той інший не поводиться так, як має бути, чи хтось собі уявляє, як має бути. Вдягніться, отже, як вибрані Божі, святі й любі, у серце співчутливе, доброту, смиренність, лагідність, довготерпеливість, терплячи один одного і прощаючи одне одному взаємно, коли б хтось мав на кого скаргу. Так як Господь простив вам, чиніть і ви так само, а над усе будьте в любові, що є зв'язок досконалості, і нехай панує в серцях ваших мир Христовий, до якого ви були покликані в одному тілі, та й будьте вдячні. Слово Христове нехай у вас перебуває щедро. Навчайтесь у всякій мудрості й напоумлюйте одні одних, співаючи Богові з подякою від свого серця псалми, гімни та духовні пісні. І все, що б ви тільки говорили й робили, все чиніть в ім'я Господа Ісуса, дякуючи Богові Отцеві через Нього. Послання апостола Павла до Колосян, третій розділ, з дванадцятого по сімнадцятий вірш.